You on scene. Think you know your girl so funny to me. That's why you didn't got left by one time. Got tired of your shit, you almost your mind.
Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Я зараз біжу на зйомку. Припаркувала машину дуже-дуже далеко, тому йду пішки. Певно, мені хвилин 10 йти. Ось так, така гарна зйомка у нас буде в стилі пікніку в парку. У мене декілька образів, потім треба буде бігти в машину, переодягатись. Можливо, десь з'явиться місце, і я просто поставлю машину туди. У такій гарній локації буде зйомка. Клас. Відзняли перший образ, біжу в машину переодягатися в другий. Зараз покажу, які фоточки вийшли.
Good day in my mind, safe to take a step out, get some air now, let your edge out.
Одяглася у другий образ і вирішила одразу взяти і третій, щоб не бігати 10 разів так далеко. Переодягнусь десь в парку. Якимось способом, не знаю, але варіанту в мене не залишається. Все, відзняли другий образ. Збираємося.
Супер.
Ми закінчили зйомку, а так як у мене 6 серпня день народження, я приїхала в торгівельний центр шукати собі сукню. Ось ця мені сподобалася, до речі. Єдине, що це розмір S, а мені потрібен XS. Трошечки тут великувата. Гарна. До речі, ось ця теж дуже гарна. Камера не передає колір, але він такий рожевий, світло-рожевий, гарний. Єдине, що вона також великувата, це S-ка. Думаю, XS сів би ідеально. Ось така тут гарна спинка. Всім привіт! Новий день. Показую швиденько свій аутфіт. Такий, знаєте, піжама style, дуже-дуже комфортний, приємний до тіла. Клас. Мені здається, що у цьому костюмі я буду ходити весь початок осені, коли вже, знаєте, буде трохи прохолодніше, тому що він ідеальний. Тут ще є ремінь, але сьогодні я його не одягнула. Дуже-дуже гарно.
А зараз я йду на педикюр. У мене через 5 днів день народження, як я вже сказала, тому у мене підготовка повним ходом. День народження буду спочатку відмічати з подружками, зроблю такий невеличкий бранч. Думаю, що, скоріш за все, на 12 годину просто посидимо, поспілкуємося, відмітимо мій день народження. І після цього з Максом, після обіду ми їдемо за місто в такий загородний комплекс, там відпочинемо біля басейну, ввечері підемо в ресторан і на наступний день будемо там ще засмагати, купатися, там є басейн відкритий. Сподіваюся, що погода буде хороша <laughs> і ми нормально відпочинемо. Зараз роблю свою вечірню рутину і хочу поділитися з вами, наскільки мені подобаються ці сироватки. Нічна сироватка для всього обличчя і нічна для зони навколо очей. Але, якщо чесно, я користуюся не тільки на ніч, а іноді і зранку. Доброго ранку! У мене з'явилася нова звичка вставати о 8 і одразу йти займатися йогою на вулицю. Або я займаюся в парку, або я займаюся на даху одного бізнес-центру. І мені так це подобається, я прокидаюся і я не сиджу у телефоні, я не дивлюсь TikTok, не відповідаю на повідомлення, як раніше було. Так, якщо я бачу, що є якісь суперважливі повідомлення, я відповім. Але взагалі я стараюсь відповідати вже після 9 і проводити ось цей час тільки для себе. А потім я беру каву у кав'ярні біля будинку, хоч я можу зробити її вдома. Але, знаєте, є в цьому такий кайф, коли після тренування ти береш каву і повільно йдеш додому снідати. Ось така у мене атмосфера. Обожнюю це місце. Я зробила йогу, трохи стретчингу і зараз просто сиджу, насолоджуюся. Свіжий вітерець, дуже гарно тут. І немає людей. Все, тепер біжу починати новий день. Доброго ранку! Сьогодні 5 серпня і я біжу на макіяж та вкладання, тому що сьогодні о 12 у мене зйомка до дня народження. Я помила та висушила голову, ну майже висушила. Тут трошечки є вологе волосся, але я просто вже не встигала. Подивимося, що ж з мене зроблять, тому що я дуже давно не була в салонах на макіяжі. Укладку мені часто роблять, а макіяж ні. Подивимося, сподобається мені чи ні.
Ось така краса вийшла, як на випускний. Ну, насправді мені зробили такий яскравий макіяж, тому що камера дуже-дуже з'їдає макіяж, тому в житті це дуже яскраво, а на камері, особливо на фотоапараті, це буде не так яскраво. Все, я біжу додому брати речі і виїжджаю у студію. Все, біжу вже на зйомочку. Я вже приїхала на локацію, зараз жду Аню, це фотограф. Будемо робити красу. Сподіваюсь, що все вийде так, як я задумала. А на вулиці дощ, до речі. Сподіваюся, що завтра його не буде, тому що у нас бранч на вулиці, на терасі, і я не хочу, щоб щось це зіпсувало.
You on scene. Think you know your worth so funny to me. That's why you didn't got left but one time. Got tired of your shit, you almost your mind. Long say, you continue to try to play this game.
Ну що, ми вже завершили зйомку. Я думаю, кадри вийшли просто неймовірні. Я бачила їх тільки на камері. Аня протягом годинки повинна мені вже надіслати фото, тому що вже завтра день народження, і завтра зранку я планую їх виставити. І от, після цього я заїхала додому, просто переодягнулася, макіяж не змивала, як ви бачите. І зараз приїхала на базар, тому що я хочу купити невеличкі квіточки, щоб завтра прикрасити святковий стіл. Як я казала, ми збираємося з дівчатами на бранч сніданок, і я хотіла б, щоб столик був дуже гарно прикрашений. Тому приїхала на базар, щоб купити якісь невеличкі квіточки. Я думаю, що це будуть іриси. Зараз подивимося взагалі, чи працює ще базар, тому що вже 5-та година вечора. Якщо ні, то буду їхати у торгівельний центр, там точно повинно щось працювати. Подивіться, скільки гарних квітів. Вау, моя улюблена гортензія. Клас. Зараз щось буду обирати. Взяла ось такі квіточки, вони довгі, але їх можна так от розділити. Ну, так сказала дівчина, яка продавала. Ну, в принципі, гарно. Я хотіла трошечки інше, але таких квітів не було. Також купила невеличкі такі вазочки. Ось, і вони трошечки брудні, але нічого, помиємо. Ось такий розмір у них, не знаю, як вам показати. Невеличкі три штучки, я думаю, на столі буде дуже гарно.
Розповім детальніше про завтрашній день. По плану на 11 ранку у нас буде сніданок в такому закладі, називається Flaming Co. Воно знаходиться у центрі Варшави, там гарна тераса, гарний сад, але там не дуже гарно всередині. Тобто, якщо буде дощ, а така ймовірність є, бо незрозуміло. Дійсно, я годину тому перевіряла і писала, що буде сонечко. Зараз перевіряю, пише, що буде хмарно. Так як сьогодні був дощ зранку, можливо, він і завтра буде, не знаю. Я дуже цього боюся і не хочу, тому що всередині цього закладу, де я буду відмічати, там, ну, взагалі не дуже, ну от взагалі. Але я вірю в те, що мені пощастить, і завтра буде сонячна погода. Якраз буде не супер спекотно, бо там пише десь 24-23 градуси. От. У нас буде всього 5 дівчаток. Дві моїх подружки не змогли, на жаль, приїхати. Одна з Лондону, Настя, ви її бачили у влозі про Париж, і інша Даша, вона живе у Відні, теж через роботу вона не зможе приїхати. Ще одна подружка прямо зараз їде з Києва. Єдина проблема в тому, що її можуть не пустити. Я за це дуже переймаюся, вона прямо зараз на кордоні, тому що вона мала песель, але поїхала, повернулася назад в Україну. І тобто в неї зараз пройшло 60 днів, як вона в Україні. Тобто ось ці 90 днів ще не почалися, тому що потрібно, щоб пройшло 90 днів, щоб вона знову змогла заїжджати в Польщу. Або ж повинно пройти не більше 30 днів, щоб вона заїхала в Польщу і не втратила песель. Ну, тобто вірогідність, що її впустять, дуже мала. Але вона заради мене постаралася і все ж таки поїхала. Я дуже сподіваюся, що її якось впустять. Якщо ні, то буде дуже-дуже сумно. Ну, інші подружки живуть у Варшаві, там простіше, вони будуть, сподіваюсь, нічого не зміниться, і ми класно проведемо цей ранок. Ну, а після святкування дня народження з дівчатами ми з Максом їдемо в заміський комплекс, ну, це як готель, там є спа, басейн, наче непоганий ресторан. Я думаю, проведемо час біля басейну, якщо буде хороша погода, якщо ні, то там і всередині теж є басейн, якщо я не помиляюсь, таке типу міні-спа. І потім підемо на вечерю. Я думаю, що я там вже <laughs> наряджатися не буду двічі за день. Якось так одягну сукню, трошечки зроблю макіяж і все. Хочеться отак вже спокійно провести, відмітити цей день народження. Справді, я люблю святкувати дні народження, але з кожним роком якось стає сумніше.
І завтра мені виповниться 26 років. Я в це взагалі не вірю, тому що мені здається, що я взагалі не виглядаю на 26 років і не відчуваю себе теж. Але я помічаю, що чим далі йде моє життя, тим краще воно стає. Тому я думаю, що 26 років будуть просто неймовірними. Тому що 25 років пройшли круто. Я дійсно вдячна собі і своїм близьким за цей рік. І я дуже тішуся тому, що я не зупиняюся, що я йду далі, ніколи не здаюся. І мене це мотивує дійсно. От коли мене питають, що тебе мотивує, де ти береш натхнення, я завжди кажу, що мене мотивують мої результати. Коли бачу, як я змінююсь, от, наприклад, рік тому я була взагалі інша. Не в плані зовнішності, а в плані як людина, в плані своїх якихось досягнень. І це так круто, що ти живеш це життя і можеш постійно змінюватися. Можеш бути таким, як ти хочеш. І я дійсно впевнена, що якщо чогось дуже сильно хотіти і дуже багато для цього робити, то це все збудеться. І я хочу побажати собі і побажати вам мріяти. Дійсно, завжди, завжди треба мріяти. Тому що я <laughs> в дитинстві мріяла дуже-дуже багато і навіть не могла уявити себе такою. Тому що я дійсно пишаюся собою, як би це не звучало, можливо, але так. Я розумію, що мені дуже-дуже багато є ще куди рости, але навіть ось цим проміжуточним етапом я дуже пишаюся. Захотілося трошечки відверто з вами поговорити. Взагалі, сьогодні такий якийсь сентиментальний день. От чомусь мої 24 роки, вони не були такими. Коли я там останній день перед днем народження, я взагалі не думала ні про що. А сьогодні якось я так згадую все дитинство, згадую ось цей минулий рік вже. І постійно хочеться плакати, щось думати. Також, напевно, сьогодні сяду і напишу цілі на наступний рік. Я завжди так роблю. Доброго ранку і з днем народження мене! Я прокинулася півгодини тому, помила голову і зараз сушу її. Буду робити укладку, макіяж. Трошечки поспішаю, тому що ми на 11 домовилися. І я хочу на 20 хвилин раніше приїхати, прикрасити локацію. Тому я пішла збиратися, настрій чудовий. Ось і перші привітання. Клас!
І так, розпаковка мого подаруночку. Вау. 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 Клас. Ой, как они снимаются? Так, все, ми вже на місці. Перші дві людинки, <laughs> які прийшли.
Найбільш пунктуальні.
Да. Все, прикрасили столик.
What's up? Been a minute since we kicked it, you've been caught up with them bitches, I don't get it, you're a star, love. You shouldn't have to deal with that. I'll never make you feel like that. 'Cause I love me. I love me enough for the both of us. That's why you trust me.
У мене день народження називається. Клас. Ще квіточки від когось. Не знаю від кого. Тобою команда Гіфт-бар.
Ну, это приятно.
Клас! Да, клас. Все, відкриваємо подарунок.
Открывай. Давай.
Я потім його запакую і зніму знову. Добре.
Взять?
Вау. Такий міні-міні-міні. Клас. Мене забрали з дня народження дівчат, і ми приїхали в заміський готель. Приїхали сюди з моїми квіточками. Ось так. Ще у ванній кімнаті поставила. Ось. Клас. Я думаю, що це була класна ідея взяти їх з собою. Просто ми не хотіли вже заїжджати додому, все залишати, щоб не гаяти час. Тому взяли їх з собою. Все, йдемо до басейну відпочивати.
Прийшли в закритий басейн. Тут є сауна. І так, зараз йдемо на вечерю в ресторан. Такий у мене outfit.
What's up? Been a minute since we kicked it, you've been caught up with the bitches, I don't get it, you're a star, love. You shouldn't have to deal with that. I'll never make you feel like that. 'Cause I love me. I love me enough for the both of us. That's why you trust me. I know you've been through more than most of us.
Доброго ранку. Прийшли на сніданок. Показую вам готель. Сьогодні, до речі, тепліше. Вчора ми не змогли покупатися у цьому відкритому басейні. Пішли всередину і купалися там, де джакузі, сауна. Теж було прикольно. Але сьогодні тепло, прям, можливо, ми трошечки пізніше підемо і <clears throat> сюди до басейну. Ось так тут гарно. Клас! <laughs> Ось тут така тераса є. Клас, ми побачили її знизу і прийшли. Все, ми вже збираємося і будемо виїжджати. Ось ця вся краса, звісно, їде з нами. Вдома ще два букетики мене чекають. Клас, як все гарно. Як я обожнюю квіти. Ну що, ми вже вдома. Подивіться, скільки краси. Клас.
Дуже-дуже гарно. Трохи пізніше буду робити розпаковку подарунків. Це ще не всі подарунки. До мене їде декілька. Потім, напевно, вже всі разом покажу. Перемістила всі квіти в один куточок, щоб було прям супер-супер гарно. Кульки теж тут. Клас. Буду прокидатися і одразу приходити сюди. Хочеться, щоб вони якмога довше постояли. До мене приїхала моя подружка на день народження спеціально з Києва.
І це я.
Приїхала, і сьогодні ми ще разом. А завтра вона знову їде.
А в кінці місяця ми знову побачимося у Києві.
Да, в кінці місяця я приїду в Київ.
А вони ще будуть бачити цей влог, чи це вже буде новий влог?
Да, вони вже будуть бачити, звісно.
Ні, я маю на увазі, коли ти в кінці місяця приїдеш, це буде ще цей влог.
Це буде, ну ні, я це вже завантажу.
Тоді побачимось в наступному влозі.
Ну да, це буде наступний влог, я розкажу. Можна розказати, щоб було цікавіше?
Можна.
Віка буде робити ринопластику, тому я вам трошечки познімаю щось. Ну, я не буду на самій операції, я буду після, але ну покажу вам, що там вона з гіпсом чи з чим.
А можна на правах реклами сказати, що в мене теж буде відео?
А, да, ну вона так теж хоче записати відео, я потім вам залишу силочку. Все.
Запам'ятайте мене такою.
До речі, Віка мені привезла книжечку, яку я дуже хотіла.
Ми фоткаємо?
«Сім чоловіків Евеліни Гюго». Потім розкажу вам.
Що Віка привезла рябчик.
Да, і ще Віка мені багато рябчика привезла, я його обожнюю, я вже казала, це не реклама, хоча б могла б бути.
Я забула, я подумаю.
Да, ну подумай. Девочки, надо фоткать. Красиво.
You can get it, you can get it, you can get it, you can get it. And I know just, know just, know just, know just, know just what you want. Poetic justice, put it in a song, alright. You can get it, you can get it, you can get it, you can get it. And I know just, know just, know just, know just, know just what you want.
Всім доброго ранку, новий день.
Poetic.
Сьогодні 8 серпня, 2 дні після дня народження. Вчора ми з дівчатами ще раз зустрічались, як я показувала. Класно погуляли, і сьогодні <laughs> у мене останній день відпочинку, і завтра починаю працювати. Сьогодні у мене, знаєте, така дофамінова яма, тому що ці декілька днів були такими яскравими, що сьогодні у мене наче як немає <laughs> емоцій і немає сил. Тому я відпочиваю та читаю свої нові книжки. Ось цю книгу Ван Гога мені подарувала подружка на день народження. У дівчат був спільний подарунок, це сережки Dior. Я потім вже детальніше все покажу. І також кожна подарувала ще щось окремо від себе. І от моя Віка подарувала мені таку колекційну книгу Ван Гога. Це мій улюблений художник. Я ходила в художню школу, і його картини я просто обожнювала.
Ось покажу вам трошечки. Дуже гарно, дуже приємно її листати. Так, ось тут картини вже такі гарні. І другу книжечку теж привезла Віка з України. Я дуже хотіла її прочитати, шукала в Польщі, але, на жаль, тут не було українською, всі були sold out. І от вона мені привезла її. Я вже почала трошечки читати. Скільки? 26 сторінок прочитала. Мені дуже подобається, зараз буду читати далі, хочу зробити собі матча і сидіти, читати, трошечки відпочивати, можливо, ближче до вечора зроблю відео про день народження, ну і взагалі трошечки попрацюю. Ну і також у мене ввечері англійська мова та масаж. Прийшла моя посилочка від Douglas нещодавно вночі. Я зрозуміла, що всі засоби у мене закінчилися. Ну, не всі, а більшість. Тому вирішила зробити замовлення. Ось тут масочка моя улюблена авокадо для шкіри голови і взагалі для довжини. Обожнюю її, класно зволожує і має чудовий аромат. Також мені в подарунок поклали ось цю масочку. Мені тут не дуже подобається аромат. Але як для подорожей, то прикольно можна брати. Тут всього 50 мл. Далі улюблений кремчик для рук від Sisters Aroma з ароматом Sea Salt. Дуже-дуже класний, мені подобається. Взяла ось такий lip balm. У мене закінчилося абсолютно все для губ, саме з догляду, зволожуючі якісь бальзамчики. І замовила ось такий від Mario Badescu. Далі це ось такий мус для тіла. У мене ще не було такого продукту від Rituals. Дуже цікаво спробувати, тому що шукала щось таке легеньке, щоб наносити вранці. Тому що ввечері я зазвичай наношу свій крем від Le Sultan de Saba. У нього достатньо сильний аромат і текстура. А тут, я думаю, що буде легенька текстура і аромат. Це відомий аромат Ritual of Sakura. Він такий легенький, квітковий. І остання позиція – це тіні, тому що десь рік тому я повіддавала свої тіні, і зараз розумію, що вони мені потрібні. От на день народження я не змогла нормально нафарбуватися, тому що не було тіней. Ось такі гарні базові кольори. Я шукала саме бежевий і гарний коричневий. Всім доброго раночку! Я їду на puppy yoga. Це йога з цуценятами, для тих, хто не знає. Сьогодні у нас будуть той пуделі. Я дуже давно хотіла піти на таке тренування, на таку йогу. Мені взагалі дуже цікаво, як все буде. Тому побачимо. До речі, мій новенький костюм від Папая, який я вам показувала. Дуже-дуже класний.
널 바라보며 yeah. 하고 싶은 내가 너의 그늘이 돼줄게. 언제나 편하게 기대도 돼. 네가 원한다면 yeah. 내가 너의 곁에 oh, 영원히 옆에서 지켜줄게. 언제라도.
Ну що, я вже вийшла з puppy yoga, сиджу в машині і приходжу в себе, тому що мені дуже сподобалося. Це, знаєте, такі класні відчуття, така класна терапія, йога плюс цуценята, плюс нам в кінці ще подарували ось такі квіточки. Я так розумію, соняшник. Дуже приємно, дуже класно було. Просто кайф. Я думаю, що я буду ходити ще. І дуже раджу вам сходити, якщо у вашому місті є puppy yoga, а я знаю, що вона є у багатьох містах України, також у Варшаві, Краков, Вроцлав є puppy yoga. Просто вводите puppy yoga, я думаю, що це навіть інші власники є, різні власники, і я думаю, що можна точно знайти, тому що це дуже прикольно, клас. Я недовго запам'ятаю такі емоції. І тепер хочу собачку в 1000 разів більше.
What's up? Been a minute since we kicked it, you've been caught up with them bitches, I don't get it, you're a star, love. You shouldn't have to deal with that. I'll never make you feel like that.